Друзі, усім привіт! Я вас вітаю на каналі ТОПчик. Сьогодні у випуску розглянемо досить цікаве питання. То чи було ж знайдено Ноїв ковчег? Давайте розглянемо. Час від часу в засобах масової інформації з'являються сенсаційні повідомлення про Ноїв ковчег. Цілком зрозуміло, чому це величезне судно викликає такий інтерес. Адже у 2370-2369 роках до нашої ери Ной та його сім'я пережили в ньому потоп. Якби ковчег знайшли, це стало б видатною віхою в історії археології. Однак пошуки досі тривають, і навколо них точиться чимало дискусій. Що ж насправді відомо про ковчег? У Біблії сказано, що ковчег Ноя спинився на горах Араратських. Їхньою найвищою точкою є гора Арарат. Вона лежить на території Східної Туреччини, поблизу кордону з Вірменією та Іраном. Численні експедиції породили цікаві гіпотези, але не надали переконливих доказів. Фотографії, зроблені з повітря, вцілілі шматки дерева із залишками смоли і свідчення очевидців розпалили в багатьох людей бажання побачити все на власні очі. Проте це виявилося не так вже й легко. За однією версією, ковчег лежить на горі Арарат на висоті понад 4500 метрів. Крім того, іноземні експедиції не завжди отримують дозвіл оглянути гору через політичну нестабільність у тому регіоні. І все ж таки багато хто прагне, аби дослідження не припинялись. Ці люди вважають, що ковчег зберігся донині, і більшу частину року він вкритий шаром снігу та криги. На їхню думку, ковчег можна побачити, коли видається спекотне літо. Такі сподівання підживлюються розповідями деяких істориків та інших людей. Наприклад, Йосиф Флавій, єврейський історик першого століття нашої ери, посилається на декількох істориків, що жили раніше. Вони згадували про ковчег, котрий начебто можна було побачити високо в Араратських горах. За їхніми словами, люди навіть брали собі на пам'ять шматки осмоленого дерева. Серед згаданих Флавієм істориків був Берос, літописець третього століття до нашої ери. У минулому столітті великий інтерес викликало свідчення чоловіка з Вірменії на ім'я Геворг Акопян. Він розповів, що на початку 1900-х років ще маленьким хлопцем ходив разом з дядьком подивитись на ковчег і навіть вилазив на нього. Акопян помер 1972 року, а про його розповідь досі згадують із захопленням і подивом. Що ж є справжньою підставою для віри? Чи дослідники справді знайшли ковчег? Якщо ні, то чи знайдуть? Можливо, проте поки що існує великий сумнів щодо цього. Насамперед слід зазначити, що в Біблії не вказується точного місця, де зупинився ковчег після того, як спали води потопу. У ній лише згадуються гори Араратські.
Цілком природно, що увагу дослідників та інших привернула найвища в регіоні гора. Однак у Біблії не сказано, що Бог дозволив ковчегу зупинитися на вершині гори Арарат, котра здіймається на 5 кілометрів над рівнем моря. Пригадайте, що після зупинки ковчега Ной з родиною жив у ньому ще кілька місяців. Крім того, опинившись на верхівці гори, вони разом з багатьма тваринами мусили б сходити з неї, наче альпіністи, а це малоймовірно. Місце, в якому зупинився ковчег, мало б бути більш доступним, ніж собі уявляють деякі дослідники. І все ж достатньо високим, щоб відповідати опису з Буття 8.4. Хоч би на якій вершині Араратських гір зупинився ковчег, він і так зник би багато століть тому через процеси гниття, або його просто розтягли б по шматках. Чимало журналістів заявляє, ніби пошуки ковчега мають велике релігійне значення. Організатор певної експедиції твердив, якщо вдасться знайти ковчег, це зміцнить віру мільйонів і ще багатьом іншим допоможе її здобути. У 2004 році на одній з прес-конференцій він сказав, що така знахідка стане найвизначнішою подією з часу Воскресіння Христа. Пізніше його експедицію було скасовано. Припустімо, що Ноїв ковчег було знайдено. Чи це спонукає людей повірити? Або зміцнить чиюсь віру? Біблія показує, що справжня віра не залежить від того, що можна побачити або відчути на дотик. Деякі люди настільки скептичні, що вимагають матеріальних доказів на підтвердження правдивості біблійних оповідей. Але насправді вони ніколи не матимуть віри, хоч би скільки доказів їм надали. Як сказав Ісус, дехто ніколи не повірить у духовні істини, навіть якщо стане свідком Воскресіння. Звичайно, справжня віра не має нічого спільного з легковірністю. Вона ґрунтується на переконливих доказах. А чи існують вагомі докази, котрі допомогли просудливим людям повірити в біблійну оповідь про потоп? Безперечно, Ісус сказав: Ной увійшов у ковчег і прийшов потоп. Слова Ісуса – найбільш переконливий доказ. Чому? Перш ніж прийти на землю, Ісус перебував у небі. Він спостерігав за будівництвом ковчега і був свідком потопу. Тож який доказ найвагоміший? Свідчення очевидця, який є Божим сином і якому можна цілковито довіряти, чи шматок дерева, котрий, можливо, дослідники колись знайдуть на засніженій вершині? Відповідь очевидна. Що саме цікаво, вчені вважають, що знайшли знаменитий ковчег Ноя. Дослідники стверджують, що давня конструкція знаходиться під землею в 30 кілометрах від гори Арарат. Американські та турецькі вчені стверджують, що в них є докази того, що біблійна реліквія знаходиться під поверхнею ділянки Дорупінар у Туреччині. Як вже згадувалося, що у Старому Завіті сказано, що ковчег Ноя зупинився на пагорбах гори Арарат, вулканічного масиву, що складається з декількох гір, який знаходиться недалеко від східного кордону Туреччини. У 1959 році картограф Ільхан Дорупінар знайшов слід у формі човна на одному з пагорбів у районі Догубоязит. Це ділянка, яка отримала назву Дурупінар і знаходиться в 30 кілометрах від гори Арарат. Американські дослідники і турецькі вчені кажуть, що знаменитий ковчег Ноя знаходиться під поверхнею Дурупінара. Все як у Біблії. Використовуючи 3D-сканування георадара, дослідники стверджують, що вони знайшли конструкцію човна під землею. За словами вчених, конструкція, виявлена в процесі сканування, відповідає розмірам ковчега Ноя, описаного в книзі «Буття». У Біблії говориться, що Бог велів Ною побудувати ковчег і взяти на борт кожної тварі по парі. У тексті також можна знайти опис розмірів ковчега. Довжина 300 ліктів, ширина 50 ліктів і висота 30 ліктів. Один лікоть – це приблизно 50 сантиметрів. Учені Ендрю Джонс і Фетхі Ахмед Юксель вважають, що результати сканування вказують на рукотворний артефакт під поверхнею, який цілком може бути ковчегом. За словами вчених, дані георадара показують паралельні лінії і кутові структури на глибині від 2,5 до 6 метрів. Ці паралельні лінії і прямі кути під поверхнею – це те, чого ви не очікуєте побачити в природній геологічній формації, говорять вчені. Але не всі згодні з цим припущенням. З моменту первинного відкриття сліду у формі човна на ділянці Дурупінар вчені неодноразово ставили під сумнів твердження, що саме тут знаходиться ковчег Ноя. Наприклад, геолог Лоренс Колінз у 1996 році назвав цю формацію природним гірським утворенням із незвичайною структурою. Міністерство культури Туреччини оголосило цю ділянку національним парком, але жодних офіційних розкопок тут не проводили. Незважаючи на те, що багато хто не вірить, що тут знаходиться ковчег Ноя, вчені продовжують свої дослідження за допомогою георадара, щоб переконати науковий світ у тому, що біблійна реліквія покоїться під поверхнею. Ну що ж, друзі, а як ви вважаєте, чи знайшли все ж таки ковчег Ноя? Чи, можливо, знайдуть? Своїми думками, звичайно, діліться в коментарях під відео. І, звичайно, не забудьте підписатися та поставити вподобайку. Це дуже допоможе в просуванні відео. До нових випусків! Ваш Топчик.